Без снотворних я не спала, тому що, ну, самі ж розумієте, да? Головні болі, метеозалежність, щитовідка. Ну, коротше, такий вже набор був такий нормальний. І тут я вдруг починаю ходити в туалет. Потім я починаю розуміти, що я вранці просипаюся до того, як будильник. Ще через тиждень мені починають говорити, що слухай, ти, мабуть, косметолога поміняла, якась ти там, ну, крем, мабуть, тебе, ти якась така свіжа. Думаю, боже, в мене і косметолога зроду не було, тут ще й поміняла. А потім якось я просипаюся, а мігрені це така штука, що її там не всякі таблетки допомагають. І якщо ти вовремя не випив від мігрені таблетку, то потім тобі через час уже не поможе ні одна, ні друга. І вони мене, у нас якби така ванна в місті, і там такий у мене здоровецький шкаф, і там у мене всі лікарства, бо можна було відкривати аптеку. І в мене там лежали ті таблетки ж від мігрені. І тут я просипаюся, а чоловік зайшов у ванну і закрив туалет. Ну, думаю, ладно, я поки воду з коралом поп'ю, а потім освободиться, візьму ті таблетки. І тут проходить 15 минут. Я вдруг розумію, що в мене боль уменьшається. І для мене це взагалі, знаєте, як для лікаря, як це? Таблетки не всякі допомагають, а вода з коралом якби допомагає. Я тоді вже так серйозніше почала ставитися і бачу, що якби головні болі у мене ушли. І ми з дочкою тоді зайшли вже на противопаразитарку, і я ще нікому нічого не казала. Рівно через 2 місяці у доньки проходять приступи. І все. І тоді мене вже, знаєте, я як з цепа зірвалася. Я почала вже всім розказувати. І, мабуть, некоторі такі хрестилися, казали: "Боже, з водою лічить". <laughs> Там, це, мабуть, заразилася від пацієнтів психічним якимось хворобою. <laughs> Але